ФЕНДІ під ногами. Так, що треба трішки водичку поміняти для бузку. Але треба гаряченьку, щоб довше стояв. Ага, оце таку. О, холодна побігла. Я сьогодні лишилась сама. Мої онуки поїхали до себе і приїдуть аж в понеділок. Тому в мене так багато роботи заплановано на цілий день. Так, квіти поставлю. Зараз розповім, що я в першу чергу. Я вчора, зараз, е, в мене були заморожені яблучка з прошлого року, свої, але я їх не зважила. І думаю, ну таке дороге оце пюре, боже, як не сорок, так, так тридцять вісім, так коли акція. Його тут всього дев'яносто грам. Ну чому не зробити самій? І вчора я зробила отакі, закрила дві баночки. Це яблучне, без цукру. І одну він таку з'їв учора. І в мене був ще пакетик замороженого яблучка і е, е, був апельсин. І оце я зараз все це порізала. Тепер в мене будуть яблука з апельсином. Порізала. Потім залью. Це кипячена вода двісті мілілітрів. І подивимось. Ставлю на невеликий вогонь і тушу. А потім по блендерю і по баночках. Добре, що я не викинула ті баночки, що тут їх дуже багато в мене. Да, тут, так, це цукерки. А ну скільки? Ну, думаю, три баночки точно буде. Я їх в мікрохвильовки, а може й чотири. Так, дістала. Потім я їх вижарю в мікрохвильовки і це все туди відправлю. Ну це ж набагато буде дешевше. Ну так дорого, а ми з'їдаємо по два, по три оцих паки дев'яносто грам. Думаю, ну навіть яблука купить, і то буде дешевше. Ну, звичайно, зараз е, Ну, що тільки яблука, банан можна так зробити. Пюрешку. Хоча він банан і свіжий так їсть нормально. Ну і що в мене далі по плану? Далі я е, ноч, нічне прання вивішу на вулицю, там плюс вісім, тільки ще холодно. І потім за парканом з правої сторони, там, з правого боку, у мене е, росте барвінок, я його трішки хочу подвинути і висадити туди самшит, той, що я в дворі на дорощення садила. Ну, оце таке, а ввечері, ввечері я висаджу ще томати. Ну, поки в мене є час, тому що я дуже заморююсь, коли з ним. Оце ж і бавлю, він заснув, я біжу в город, щось роблю. Ну, оце таким буду займатися. Може, трішки посижу. От. І ще ж Наталі треба томати однести, черіки. Три. <laughs> Ой, чудо. Ну, хай буде три. Ну і все, пішла я на вулицю. Одіваюся ще тепленько, бо це холодно. Ти теж на вулицю хочеш? Ну йди. Йди, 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 біжи. Несу білизну. Чую, он дивіться. Нявчить, чого ти там улігся? Ну добре, що ще там нічого не сходить. Я тебе буду лаять. ФЕНДІ, тікай. Вернулася. Думаю, що зараз винесу йому їжі. Іди, красавчик. ФЕНДІ, не лізь. Так. Іди, я вчора ваші миски не помила, тільки водою налила. Іди сюди. Іди. Сірий. Ой, Боже, іди сюди. Іди, іди, я отут, я потім помию. Іди. Давай. Так, ФЕНДІ. О, давай. От, умнічка. Давай, кушай. Боже, який ти облізлий став. Ти ж був такий гарнючий. Ти що немилісті у своїх хазяїв, чи що? Ну, приходь частіше, я тебе буду годувати. Там м'яско, макарончики манесенькі, пюре.
І котлетка там така невеличка, Святік не доїв. О, бач, як смачно. Ну, їж, їж. І оце мені тільки морока ще тут треба ж прибирати. Ага. Винесла вчора кефір, он, розлили. Так гарбуз тут нашкодив. Їж давай, їж. Пішла я вішать білизну, все. Та ніхто не забере в тебе, їж, боїться всього на світі. Аж лопатки видно. Ти дурбецало, ти ж такий гарнючий. А ти біжи додому, біжи туди. Зараз тебе погодую, погуляй трішки. Ну, це тут барвінок у мене ось. Ну, побачу, як я його тут, може, і не зачепа. Якийсь зачепа отуди далі пересажу, але тут треба полити. І оці ранні весняні квіти теж трішки подвинуть. Відсіль прибрати хризантему. Це шарик. І тут іще теж десь приберу туди, ближче до забору, мабуть. Ну, це сонце відціля сховається, поверне, тоді я позаливаю добре тут і почну працювати. Поки я займалась іншими ділами, у мене стушились яблучка з апельсином. І зараз я поблендерю. Ну, ось скільки тут вийшло. От, так, води я більше не додавала. Яблучка були соковиті, хоч вони й заморожені сухою заморозкою. Ну і апельсин же ж був. І зараз я виключусь, поблендерю, щоб не шуміть. Ну, дивіться, ось така кашиця вийшла. Зараз ось. Можна їй було більше додати водички. Ну, води можна і так напитися. А це ж смакота вийде. І трішки збережу кошти. Ну, зараз не знаю, скільки баночок, три точно вийде. Буду накладати, потім покажу, скільки баночок. Вийшло в мене три повних баночки. В баночці тут сто тридцять грам. І одна, ось неповна, десь вона отак.
Ну, я думаю, що так теж вигідно, особливо, коли є свої фрукти. І зараз я їх перевертаю. Ну, це так. Найближчим часом Святік їх з'їсть. Ну, але ж, оце виходить тут три повні, дві я вже вчора зробила. От, це п'ять і одна неповна, ну там грам дев'яносто, мабуть. Так що є нашому малюку. Захоче Віка купувати яблучки, я буду робити пюре. Та вона й сама зможе. Несу моїй пані їсти. Ти забирала? У сірого забирала? Дивись, я тобі повну мисочку несу. Головне, не розбий. Їж, їж, їж. Ой, моя хороша. Все, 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 все. Все. І зараз водичку тобі поміняю. Тут, мабуть, уже й нема. Так, трішки єсть. Давай. Їж давай. Не виридуй, бо заберу й отдам сірому. Водички щас налью. Давай, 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 їж. Їж. Я просто зараз трішки помию. Ой. Так. Все, їж. А, ти їси. Ну, все добре тоді. Ну, а це наші фендюшки. Я отак підсмажую м'ясо, підсушую. В мікрофильовки оце дві з половиною хвилини. І оце воно так засихає. І вона їх дуже любить. Ну, по два даю, <laughs> іноді більше, бо просе. І навіть поїсть, а смаколика просе. Це звичайна телятина, за яку ми колись там, ну, ми, правда, брали качатину у цьому магазині, зоомагазині, то воно дуже дорого. А чому ми м'ясо так даємо, думаю, треба спробувати. Ну і оце ж так, як і пюре для малюка. Теж ось ось стоїть. Та я думаю, це йому на чотири дні, там два, на шість днів. Ну, вони різні, там просто яблучко, а тут з апельсином. Думала, дам смаколика, але вона не поїла. Лишила гречку. А чого не поїла? Все я забираю. Ага, чого не поїла? Вибрала все м'ясо до грама. От яка ти вредна. Ну і не получиш смаколика, все.
Тягну шлангу, так, щоб нічого не зачепити. І хочу там залити е, за забором, ну, за парканом. Хай постоє трішки, потім буду дивитися, що далі робити. Бо мені оце треба оці самшити перенести за паркан. І я вчора їх поливала, а сьогодні не буду, щоб можна було з комом землі взяти. Ой, ну це так, я щось нічого не встигаю. Поки те, поки се, поки попилисосила, поки попідтирала. Ой, Боже, то, ой, треба зеркала повитирати. Віка говорила, сьогодні не буде вітру. Де вона дивилася прогноз, а він є. Ну, слава Богу, на дворі тепло. Так, я понесла і хочу зараз вам кое-що ще показати. Ну, це сьогодні вже чотири квіточки квітує. Я про мак. Український мак. Чомусь мені так здається, що це український мак. І зараз покажу ближче розбите серце, те, що Вікуля любить. Ну, маленький, зовсім маленький кущик квітує. І якого ж кольору таке оте піоновидне дерево, котре зацвіло в цьому році перший раз. Тож у мене здорове таке. А я ж хотіла собі мати такого, як у Наталії, от бускового кольору. Ну, чомусь, не знаю, там ото на слідущий рік оце по центру повинно заквітувати, побачимо, якого то буде кольору. Ну, зовсім одна квіточка, це розбите серце. Ну, кущик живий, я його не зрізала, не зрубала, не сполола. Але треба його відціля пересадити, бо тут же оце піоновидне дерево росте. На слідуючий рік повинно заквітувати. А, це такий же самий колір, як і в мене. Тут бджілка, правда, сидить. Ну, он видно, да, що там всередині ось такий він. Сиди, сиди, я тебе не буду чіпати. Ну, нічого, нехай. Будуть два одинакових. Ну і все, і пішла я працювати.
А ще забула сказати, я ранком виходжу, А в мене от тут плівки зовсім немає. Ну, ну зовсім. І кусочка немає. Думаю, ну піду по городу, подивлюся, де ж вона. А її немає. Такий оце був вітер, зірвало, куди її понесло. Пішла туди за паркан, подивилася. Теж немає. Думаю, ну не гарно буде, як десь буде валятись. Може, прилетить, <laughs> не знаю. Ну, ось так. Так вона ж там скотчем. У мене взимку чорна плівка була на ньому, на столі, і добре скотчем теж прикріплена, не зривало. А це ви бачили такого? За ніч зірвало. Так, телефонує Віка, вже приїхала з роботи і каже, бабуля, ти як себе почуваєш? Я кажу, нормально. А що ти робиш? Та кажу, отак, отак хочу полить. А вона каже, ми хочемо тобі малого привезти на пару часиків. Поїздить по магазину, бо з цим шилом в попі не походиш по магазину. Кажу, Віка, могла б і не запитувати. Привезла і добре. На, бабуля, тобі вручаємо. То я от зараз, вони через годинку будуть, то я зараз позаливаю отут добре. Я ще хотіла ямки покопати на, эти, на помідорчики. Ну, раз такі, такі справи, хай помідорчики ще сидять. Отут залью добре, щоб воно впиталось, і мені тоді вве... ну, ввечері це зроблю. От, мені буде тоді добре. Це ж радість. А що ж то сидиш як... Ой, ну нічого, що я е, його іграшки позбирала. Це секундне діло порозкидать по хаті. Оце так. Так що плани змінилися знову. Вчора <clears throat> підливала туї корневіном. Вже було пізно. Ну, горів тільки ліхтарик отут і там далі. А я тут помітила, що в мене іберійка якось похилила квіти. Я її беру, а в неї корінця нема. Хтось з'їв. То я вчора ввечері оце насадила. Нічого, хоч плюс дев'ятнадцять зараз. І вітер. Ну, а вона таки нічого. Ну, я її з комом сюди. Думаю, хто ж тебе їв? А це прийшла подивитися.
Все добре. Буде час, полью ввечері. Ну, я не впевнена. Я тут теж позаливала вчора. Там мені сусід допомагав половину. А тут я. Ну, там ось так. Поки що. Що п'ять? А, ти думаєш, знову в смаколика? Ні, нема. Святік ось до нас приїхав. Каже, бабуля, хватить тобі працювати. Побудь Святіком, да? Ось так батьки вирішили, що бабулі треба <laughs> відпочивати, да? Святік, ку-ку. Ну, він уже і сонненький, може, і спадки буде. Такий вітер, ніде не сховаєшся. Ну, отак поставила, наче тут нічого буде, бо за хату сонце теж не хочеться дуже, щоб він перегрівався. Ну, так, там у нас косять траву, мабуть, сусід найняв, де він садив дерева. Пахне трава, так приємно сюди доноситься. Ну, я так розумію, що моя робота на сьогодні закінчилась. Хіба що ввечері вже, як вони прийдуть, може вони тут будуть ночувати. Я ж не запитувала. Я дуже рада, коли кажуть, ми тут ночуємо. От. Ну, може, вітер стихне, то я включу на вечір туман. Це вже мені допомагає, мені не треба тягати ту шлангу. Ну, єдине, що мені треба було, то за парканом зробити, ну, зроблю завтра, подумаєш. Нічого такого страшного. А зараз відпочиваємо. <laughs> ФЕНДІ пішла додому. Я їй дала смаколик, ну, один. А на вікні було два. Теж хтось із дітей дав. Ой. Ну, балують вони її, балують. Ну, так я обрізала, поки малеча спить, е, ті квіти, що відквітли вже. І посиджу на сонечку, чи не знаю, де лучше, краще, чи на сонці, чи в тіні. Ну, головне, що малеча спить.
Каже, бабуля, ти дарма оце ковдру <laughs> прибирала. Я вже приїхав. <laughs> Так що вона якраз пригодилась. Ну, бабуля витрусила, попилисосила, да? Да, пішла, забрала Мішу і пішла. Да? Опа. Ага. Діставай, діставай, там в пакеті куча твоїх іграшок.
Ой. Так, а як ти думаєш, кушать ми будемо? А? Нам треба покушать. Да, несе, несе Мішу свого. Ага. Отак, діставай, діставай там все, що є. Да, то слонік. Угу. Кажи, я сьогодні трішки виредував. Да? Да. Да, зайчик. Ну, добре, ти грайся, бабуля пішла тобі приготує кушать. Добре? Да, я туди піду в кухню. Ага. Та ні, ти грайся тут. Тут грайся. Ага. Чи підеш зі мною в кухню? Та його і опасно самого тут оставлять. Ой, Боже. Святік сам бавиться. Так? Трішки поїв, не дуже багато щось. От пюре яблучне з апельсином він з'їв усе. <laughs> Да? Каже, зуби там мене тривожать, так? Угу. Та все, вже не вийдемо на вулицю, вже знову холодає. Будемо вдома. Отак. Ух. Ага. Ну давай, здвигай все. Ти що, ділишся сосею? Ой. Ой, Боже. Встаю. Давай, давай, вставай, вставай, вставай. Вставай, мій хороший, вставай, вставай. Каже, я за твої ножки схвачусь. Да? <laughs> Так, ти, да, так, ура! Молодець! От умничка. Да? Каже, держи мене за руцю. Ой, держи. Ото зуби ж там, господі, це ж таке мучення, да? Ох, господі, то боляче бабулі. Ага.
Ага. Ой, Боже. Мій хороший. Ой, ти мій маленький. Зайчик мене. Бубух, не падай. Пішов, пішов. А куди Святик пішов? Куди Святик пішов? А, куди він пішов? Ой, Господи. Отак. Угу. Та що б ти там розумів? Включений телевізор, а звук я прибрала. Він же дивиться щось новеньке там. Голову підняв. Да. Там діточкам казка на добраніч. Такий мультик. Да. А куди Святик? Ай-яй-яй-яй-яй, Святик. Святик. Ай-яй-яй-яй-яй. Бу, не можна. Ага. Ну. Ти <laughs> розумака. Ой, розумака ти мій. Отак, ку-ку.
Провела онуків і швиденько я ж вдень залила тут, то накопала отак ямок і висадила самшит. Прибрала трішки ой, барвінок. Не знаю, чи я його зовсім приберу, чи так по краю буде. Ну, а самшит отак буде в мене тут. І поки що два піона по краю лишила. Буду дивитися, як воно, мабуть, прийдеться прибрати, а може й лишу. Ну, вони дуже високі, розлогі, вони, як оце дощ пройде і квіти великі, <laughs> то вони прямо падають. Так що я ще не вирішила. Їх <clears throat> теж треба, мабуть, розсаджувати, бо дуже здорові вже букети. Той ще маленький, а ці здорові такі. Ну, це й попрацювала. Тут з краю у мене росли нарциси і тюльпани, то я викопала, зараз <laughs> закопаю там перед хатою. Тут вони росли.